Мої вітання, і попри все, не дивлячись ні на що, ми з вами починаємо з гарних новин. За останню добу, завдяки вашим донатам, завдяки вашій небайдужості для наших захисників ми придбали три ноути і два планшети. Загальна вартість вісімдесят шість тисяч шістсот шістдесят одна гривня. Низький уклін за ваші донати. Я вами пишаюся, пишаються вами наші захисники. Також нагадую, що сьогодні у нас останній день розіграшу. Задонативши від двохсот гривень, ви стаєте учасником і маєте можливість отримати ось такі подарунки, які ви бачите на екрані. Якщо ваш донат більше двадцяти однієї тисячі гривень, це топ-донат буде на сьогоднішній день, ви отримаєте розписний тубус. Таких у світі більше немає, бо це ручна робота. Як, до речі, і все інше, що ми розігруємо. Дякую всім тим, хто нам надає подарунки для розіграшу. А тепер давайте до роботи. Воєнний стан можуть скасувати раніше нардеп Чернєв. За його словами, у разі, якщо буде мир, то Рада підтримає рішення про скасування воєнного стану в будь-який час протягом цих дев'яноста днів. Угу. Угу. Так, поїхали. Чи скасують до шостого серпня, це прийнятий наразі воєнний стан до шостого серпня, чи скасують воєнний стан? <clears throat> Як мінімум ще двічі подовжать, це е, найвірогідніше, це перше. Друге, до цього часу е, дійсно будуть зміни до шостого серпня, але зміни, які не стосуються воєнного часу, вони, вони стосуються війни, так чи інакше, умов війни, комендантської години, тобто якихось таких дуже важливих розпорядків, але не самого воєнного стану. Трамп не хоче постачати Україні зброю навіть за гроші. Він відмовився продавати З Р К «Петріот». Постачання зброї від Штатів до нас.
Після того, як десь у когось дуже сильно лупане, дуже сильно прилетить, от тоді і постачання зброї відновиться, і підтримка, і хто на чиєму боці. Шкода тільки, що для того, щоб отакі люди, як Трамп і йому подібні, для того, щоб вони зрозуміли, де правда, на чиєму боці і що у житті головне, на жаль, для того мають відбутися, ну, такі, знаєте, доволі страшні події. На жаль. Бо по-іншому не доходить. Чи стане Україна членом НАТО? <clears throat> Так, абсолютно, генсек Альянсу Рютте. Ми з вами вступаємо в НАТО. Ми з вами члени НАТО в майбутньому. Цікава пропозиція, яка не безкоштовна для того, щоб бути членом НАТО. За цей квиток, свій членський квиток, треба буде платити. Ну, країна у нас багата, ми вже це зрозуміли по ступеню уваги до нас, до наших металів, корисних копалин, земель і всього на світі. Але, що я вам хочу сказати, що всралися ми НАТО, це ви і так знаєте, да? І будемо ми десь біля нього, коло нього і окремою організацією. Отак. ВОЗ про всяк випадок, ага, вже цікаво, готується до нової пандемії. Ага. Чого ВОЗ готується? На всякий случай. Угу. Так. Організація провела навчання на випадок виникнення нового спалаху вірусу. Моделювала спалах мамонтової віспи. О, це щось вже цікаве. Так, смертельно небезпечного, але вигаданого вірусу, схожого на віспу. Боже, вони в собі, значить... Спалах мамонтової віспи почався, коли група вчених і режисерів-документалістів виявила останки шерстистого. Та нехер лазити, тому що от хто вас просить оце чіпати все, воно лежить без вас, і, ну, і все, і оставте його в спокої.
Спалах нового вірусу. Тут зі старим ми ще, знаєте, не, не подужали. Той гріп А чи Б. Значить, мамонтячий оцей вірус. Якщо комусь цікаво, що зупинить людство і що може покласти кінець чоловічеству, да? То це буде точно не мамонтовий оцей гріп, чи що воно там таке, вірус, а це буде сама планета, коли ми вже її остаточно дістанемо. Отакі у нас гарні новини. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, не забувайте. Ой, так, Штати можуть керувати часом і простором. М-м. Угу. Наші технології дозволяють нам маніпулювати простором і часом. Поки що не допомагає, да? чотириста дев'яносто вісім гривень, дякую за донат, молодці. Вони стирають відстані, сприяють зростанню та підвищують продуктивність, сказав директор управління з технологічної політики Білого дому Краціос. Технології, які дозволяють маніпулювати часом і простором, які є у Штатах. Ви знаєте, є доля правди в цих словах. Щось там таке є. Але технологія Штатам не належить. Як керувати отією бандурою, вони не знають. Як вона діє, протидіє, які є побочки, вони не знають. Але дійсно щось є. Непогано. Це непогано. Чоловіків, які знаходяться за межами України або хочуть виїхати, потрібно позбавити громадянства та всього майна, військовий оглядач. Навіть якщо вони перепишуть це на тещу або котика, їхня власність має перейти до держави. Це політика справедливості, каже він. Чи буде так?
Ні, так воно не буде, але ті люди, які виїхали за кордон і які потім при новій владі, будь то військова влада або вже, да, інша хвиля влади, коли вони захочуть повернутися і у них буде така можливість повернутися, з них будуть питати. І оцей спрос, в чому він буде заключатися? В перевірках, допитах, е, якихось м, ограничень, як це сказати, прав, ну, може і так. Тобто, да, щось буде, якийсь спрос, це однозначно точно, але не так, як написано у новині. Якщо сімнадцятирічні хлопці не стануть на облік до тридцять першого липня, їм загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, це ж логічно, бо у кожного сімнадцятирічного хлопця є як мінімум сімнадцять, да, як максимум двадцять п'ять тисяч гривень. Угу. А, не з хлопців, а, можливо, з родичів і можливі е, далі, знову ж таки, якісь стопи, запрети на фінансові операції, або на кредити, або на купівлю, продаж чогось. Таке може бути, але, знову ж таки, не так, як написано. Дякую.